Друзі, всім привіт! У нас сьогодні в магазині є такий набірчик, називається він Зоркий патруль. Це Шкода T27, середній танк, і Хімера теж середній танк, це танки середні 8 рівня. В такому наборі за 17 500 голди ви можете отримати два танка, повну оборудку на них, по 20 бустерів X5, аватарки, слоти в ангарі, плюс приказ тут буде на 150 тисяч урона. Вот. І два легендарних камо. Це буде камуфляж Фантом на Хімеру і камуфляж Ярость на T27 Шкода. І що я вам, друзі, хочу сказати, що якщо у вас Шкода вже є в ангарі, то камуфляжик такий легендарний ви чомусь отримати не можете. Ви чомусь можете його взяти лише з такого набору. Ну або з такого. Тобто, типа, треба задонатити. Чому так зроблено? Ну, тут зрозуміло, яку ціль переслідують розробники. Вони хочуть заробляти гроші, щоб ви донатили, більше донатили. Ну, але не знаю. <laughs> Це не прикольно. Тобто, має бути можливість для того, щоб можна було спокійно купити просто за голду такий камуфляж. Тому що камуфляж на цьому танку, ну, він виглядає дуже прикольно. Давайте подивимось, не знаю, мені він дуже подобається. Тобто такий собі реально прикольний, якийсь, ну не знаю, дуже класний. Дуже класний. З таким левиком, ну, не знаю, там, за дві голди я би взяв, мабуть. Але поговоримо про танчик цей. Що можна або не можна його брати і що в нього класного в цього танку, як він грається. Що хочу сказати? Сказати, що міцність танка 1350 одиниць, це небагато, пробивається він всіми. В нього, да, є в нього там броня в башні, інколи рикошетять від нього і не пробивають в башню, але що в нього одночасно і найкраще, і найгірше, це дамаг за хвилину в нього дуже маленький, це 2052. І навіть якщо ти граєш не на каліброваних снарядах, то різниця там всього, якщо не пам'ятаю, там 37 одиниць на ДПМі. Тобто краще грати на каліброваних снарядах для того, щоб простіше було пробивати, навіть просто на ВБшках. Тобто я граю бій, зараз ми його побачимо, і я ніколи не користуюся голдою. Немає такого випадку, коли мені треба користуватися голдою. Але це барабан. Барабан, проміжок між подачею снарядів в барабані 1,5 секунди. Це дуже, дуже швидко, але перезарядка барабану 16,3. Це дуже багато. І що ми маємо? За 16,3 це просто, ну, якийсь маленький ДПМ, 2000. Реалізовувати треба 100%. Тобто виїхав, дав барабан і маєш десь <laughs> просто десь їхати. Не знаю, їздить, керується танк, прикольно. Можна грати, можна кататися, але треба знати, що постійно реалізувати барабан не вийде. Золота долина карта. Ми граємо проти 4 тяжів, 2 СТшок і одного легкого танку. По задумці поїду зараз в центр, дам світло на перекатку тяжів. Я в більшості випадків так роблю постійно. Якщо вдасться, дамо ще барабан туди і поїдемо вже, мабуть, скоріш за все, грати на ЛТ СТ напрямок. От, одразу ми бачимо Чифтейна тут. Швидко даємо весь барабан, видаємо. ВК-4503, Тігр 2 отримують барабан і треба 16 секунд треба десь відпочивати. 16 це дуже багато. До такого ДПМу пушка точна. Точна пушка, ну, просто можна, не знаю. Я на цьому танку звожусь. Чому? Тому що цей барабан, він дуже цінний. Коли в тебе КД 16 секунд, це просто, не знаю, і кожний снаряд там по 200 вилітає з нього. Нереально цінний снаряд виходить. Тяжі вже мінусанули у нас тяжа і мінусанули одного тяжа команді противника. Це Шкода Т-45. Я вирішую, що треба тут прокатуватися в тил тяжам. 2-1 зараз. У нас є невеличка перевага в одного тяжа. От виїхав, дав барабан. Ну, тут мрія в того, щоб підпалити було його, але, на жаль, не вийшло. Відкатуюся повністю аж до цього краю, для того, щоб мене не могли бачити СТЛТ. Ну, бачити вони, звісно, бачать мене по карті, але вони не можуть накидувати зараз.
Вийшов із засвіта, поки Чірі не бачить, видаю йому два снаряда. На ще один снаряд мене не вистачає. І сразу йду на КД. Тому що поки є стоялово певне, можна просто закадешитися і мати ще один барабан. Тому що один снаряд, він взагалі нічого не вирішує. 200, а у нас всі, ну, тут не шотні танки. 270 альфа, 275 у нас на ББшки. Бачу, що у нас Чірі там залітає. Намагаюся якимись маневрами крутитися для того, щоб просто витримати цей час, 16 секунд КД, і вкатити і роздати барабан. От я вже знаю, що зараз мені треба просто видавати барабан. Отримую плюху. І прокатуюсь у нас 2 в 3 ми лишаємося. Ісу у нас на напрямку. Зараз ЛТ грають. І тяж у нас залишається 45 ТП, залишається позаду. І це дуже погано, тому що Ісу у нас вже шотний, Ісу вже взагалі вже немає. Але ми зрівнюємо шанси, наша перевага, ми забираємо ще один танк. На жаль, не пробиваю. Кидаю в гуслю і не пробиваю Т-26Е4. І знов 16 секунд КД. Розвертаюся і думаю грати трошки хитріше, для того, щоб просто вже не було тут Т-26Е4 шансу мене об'їхати. Я просто перекатуюсь сюди для того, щоб грати вже проти нього. Не попадаю в лючок. У нас, ну, точно пушка, але інколи просто сам не попадаєш. Тобто тут не пушки справа, а тут зараз була справа в тому, що я просто не попав. І 45-й починає просто вже їхати. Помилка Т-26Е4 в тому, щоб він не поїхав на мене. Коли в мене КД було, я їхав по дорозі, він міг спуститися туди і, скоріш за все, він би мене забрав. Друзі, це 4000 урона на танку, в якого ДПМ за хвилину 2000. Реалізація, ви бачили, що не дається цей барабан, постійно так не будеш грати. 3 фрага в нас, 6 пошкоджено, плюс засвіт у нас і урон з нашою допомогою 1109, це небагато. За такий бій ми отримаємо 194 442 сєри. Це топ по дамагу.
Цікаво подивитися. Ну, 48% у хижака було більше, він, звісно, може нам зад би і надрав. Друзі, ми перейшли на євросервер. Хочу вас запросити в наш клан. Пропоную всім гравцям, по-перше, адекватним, <laughs> заходити до нас в клан. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім пока.